Вітання, друзі! Сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику "Наукові горизонти ЧНУ". В цій рубриці ми розповідатимемо про наукові проєкти та дослідження, які реалізовуються науковцями в нашому Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. І першим гостем нашої рубрики став проректор з наукової роботи Юрій Халавка. Сьогодні ми будемо говорити про ваш проєкт, керівником якого ви є. Це оптично активні багатошарові матеріали на основі напівпровідникових наночастинок типу А1, Б3, С6 та полімерів. Перше запитання у мене було, що вас надихнуло розпочати цей проєкт?
Ідея була така, що ми тривалий час уже досліджували самі ці наноматеріали різного типу. Це були напівпровідники різних форматів. І буквально кілька років тому одна з наших колег запропонувала новий синтез, власне, цих матеріалів А1, Б3, С6. Тобто, наприклад, це може бути аргентум, індій, сульфід тощо. І на цьому синтезі ми, власне, навчилися робити ці наночастинки достатньо добре, ми навчилися робити їх в достатньо великих кількостях. І, в принципі, логічною ідеєю було попробувати пошукати якісь практичніші застосування цього. І одна з ідей, так як теж у нас був досвід створення різних композитних матеріалів, зокрема з полімерами, то в нас виникла ідея такого проекту спробувати використати ці матеріали як такі компоненти композитів з полімерами для різноманітних застосувань, де потрібне перетворення світла. Ми зібрали команду, подали проект, виграли його, ну і відповідно вже 2 роки як реалізовуємо.
Тобто проєкт розпочався 2 роки тому. І скажіть, будь ласка, як він фінансується?
Так, він уже діє 2 роки, він фінансується Міністерством освіти і науки України через конкурси, які проводить міністерство для досліджень та розробок молодих учених. Відповідно, в проєкті також беруть участь молоді вчені різного рівня кар'єри, і аспіранти в тому числі, і вже так звані постдоки, якщо ми можемо говорити такою мовою. Тобто ось такий у нас змішаний колектив.
Скажіть, будь ласка, чому саме напівпровідникові наночастинки такого типу А1, Б3, С6 стали основою дослідження?
Ми мали досвід працювати з іншими частинками, квантовими точками, зокрема, які були на основі кадмію тривалий час. Ну, минулого року, наприклад, за це навіть дали Нобелівську премію за ці матеріали. Але Постійно мова йде про те, щоб зменшувати вміст різноманітних токсичних матеріалів в таких структурах. І однією з ідей було, власне, замінити кадмій на інші матеріали, зокрема, в нашому випадку це або срібло, або мідь і, відповідно, індій. І тому ми вирішили спробувати, власне, оці нові наші матеріали для застосування в цих композитах. Це фактично один з перших наших проєктів, пов'язаний з застосуванням саме цих матеріалів. До того ми ними, ну, не так сильно займалися.
Зрозуміло. А які практичні застосування можуть знайти ці матеріали, наприклад, у медицині чи енергетиці?
Про медицину сказати тут трошки важче, це більш віддалені застосування, але ці матеріали і, відповідно, їхні такі структури разом з полімерами, плівки фактично, вони мають здатність перетворювати світло одного кольору в світло іншого кольору. Ну і тут можна багато фантазувати. І найпростіше застосування, яке вже комерційно використовується не на наших частинках, але загалом такого типу, це в телевізорах, коли потрібно створити більш яскраві, більш кольорово точні системи підсвітки екрану, так, формування зображення, такі матеріали вже використовуються. Але в нашому випадку ми говорили про те, що якраз цей клас сполук, він цікавий тим, що він може перетворювати різноманітні, зокрема сонячний спектр, в якому є достатньо велика кількість ультрафіолету, в кольори, схожі на звичайне сонячне світло. І тут фантазувати можна дуже багато, зокрема, так далеко аж в космос. І насправді схожими матеріалами НАСА вже проводить певні випробування. Ідея така, що, наприклад, якщо ми будемо колонізувати інші планети, де у нас немає атмосфери, де у нас немає природнього фільтру з озону для ультрафіолетового випромінювання, то такого типу плівки вони зможуть збирати цей ультрафіолет і перетворювати його в світло, яке буде схоже на звичайне сонячне на планеті Земля. Ідея хороша тим, наприклад, що ви можете зробити теплицю з такими матеріалами, і в ній будуть рости, наприклад, певні рослини, які не треба буде адаптувати до вже тої атмосфери, до тих жорстких умов, а вони будуть фактично використовувати схоже випромінювання до того, до якого вони, ну, якби еволюційно звикли на Землі, і таким чином ми зможемо їх, ну, культивувати, вирощувати тощо. Це одна з таких ідей, дійсно вона виглядає поки що фантастично, але я в ці речі, ну, досить переконливо вірю, що це питання там умовних, може, 10 років, і ми з цим стикнемося. Хоча, звичайно, можна робити повністю штучні системи освітлення тощо, ну а тут ми можемо дійсно використовувати природнє сонце. Це саме стосується місяця, наприклад, тощо. Це одне застосування. Інше застосування – це те, що Деяка частка ультрафіолету все одно потрапляє і до нас, і в земних умовах. І коли ми цей ультрафіолет перетворимо, наприклад, в жовте або червоне світло, то це може покращити ефективність уже тих сонячних батарей класичних, які ми вже користуємося. Ми можемо зробити, наприклад, вікно, яке буде, ну, таке напівпрозоре, через яке, проходячи ультрафіолетове світло, буде в торець випромінювати ті промені, які ми можемо використати як сонячні батареї. Можу попробувати показати, я не знаю, чи це буде видно. Але коли ми маємо та пластинка, на яку нанесений, власне, композит, ну, не сам пакетик, а тут скло всередині, на який нанесений цей композит наночастинок з полімером. І коли ми світимо на нього от ультрафіолетовим лазером, ви бачите, що в торці з'являється видиме світіння, жовте, там може бути зелене, червоне тощо. І фактично, якщо ми ось тут по краю розташуємо сонячні батареї, ми можемо це світло використовувати, при тому, що крізь саме скельце ми можемо дивитися, читати, наприклад, тощо. Тобто ми можемо мати таке розумне скло, яке буде і генерувати певним чином поживу для сонячних батарей інших.
А скажіть, будь ласка, які ключові виклики постають перед вами під час розробки цих матеріалів?
Викликів є багато, зокрема, от як ви бачили, світіння це не таке яскраве, як би хотілося. Ми би хотіли оптимізувати ці матеріали таким чином, щоб більша кількість, власне, ультрафіолету перетворювалася в видиме світло. Це поки що не закінчений челендж для оцих саме матеріалів, і це одна з наших задач. Також ми, наприклад, розробляємо установку для автоматизованого синтезу цих матеріалів, і там є свої просто технічні моменти. Також ми ще не вміємо робити такі композити в великих площах. Це, в принципі, задача на наступний у нас рік, але вже навіть в цьому році ми б хотіли мати трошки кращі результати. Ми маємо композити з іншими полімерами, ми навіть пробували певні там дослідницькі зразки робити на класичних лампах підсвітки тощо, але поки що ми не маємо таких результатів, які би були ще задовільними для нас.
Яким чином ваше дослідження може сприяти розвитку нанотехнологій в Україні?
По-перше, через те, що ми готуємо в процесі цього дослідження нових фахівців, які можуть працювати в цій галузі. Також ми маємо певні домовленості з деякими підприємствами, які зацікавлені, в тому числі впровадженні таких технологій, якщо вони будуть успішними. Ну і потенційно, оскільки ми, знову ж таки, аграрна країна багато в чому, то не виключено, що можна буде робити дослідні господарства, можливо, якісь більше застосування, власне, на оцих принципах, про які я казав.
Скажіть, будь ласка, а чи співпрацюєте ви з іншими дослідниками або інституціями в рамках цього проєкту?
Так, зокрема, наприклад, дослідження цих плівок, які я показував, буквально сьогодні прийшло повідомлення, що у нас прийнята до друку спільна публікація з колегами з Інституту фізики Академії наук, групою Андрія Дмитрука. Також ми пробуємо вже робити такі дослідження спільні з нашими колегами-біологами. Минулого року була дипломна робота, в якій для підсвітки біореакторів використовувалися композити з нашими матеріалами, і там досить цікаві результати по вмісту певних компонентів у живій масі водоростей. Збільшився вміст. Він, ну, відносно неочікувано. Ми зараз ще аналізуємо ці дані, будемо їх повторювати, але це вже такий цікавий один з перших результатів порівняно з контролем, вміст певних компонентів збільшився. Ну, що, напевно, добре. Ну і ми відкриті також до різних співпраць, ми маємо партнерів в різних країнах світу, і тому тут можна буде думати вже ближче до того чи іншого, скажімо так, застосування, які партнерів ми готові або будемо залучати.
Зрозуміло. Як ви вже зазначали, проєкт реалізовується понад 2 років. А які основні досягнення цього проєкту ви можете назвати?
Ну, перше, це те, що ми вміємо отримувати ці композити. Не в таких кількостях, ще поки що не в таких площах, скажімо так, як хотілося б, але ми довели, що в принципі такі композити можна одержувати, що вони працюють. Ми маємо певні успіхи в автоматизації цього синтезу. Ми очікуємо, що буквально незабаром у нас буде завершена вже друге покоління установки для такого досить великого синтезу, коли ми там, ну, буквально склянками будемо синтезувати такі системи. Це теж один з наших успіхів. Є, звичайно, певні теоретичні напрацювання, публікації, які теж досить по цьому проекту виглядають перспективними. Ось ці основні такі milestones, які ми вже досягли. Але, ну, ми, наприклад, мало робили ще речей з... Це в основному ті результати, які в нас є, це, власне, сполуки на основі срібла індій сульфіду, а ми маємо ще працювати із купром індій сульфідом, і цього поки що у нас ще не так багато зроблено.
Скажіть, будь ласка, а який наступний етап вашого дослідження?
Ото, власне, більш прикладне застосування другого типу матеріалів, тобто на основі міді. Це раз. І згідно плану ми маємо дійсно розробити якесь вже технологічне рішення для одержання такого типу плівок в великих масштабах, можливо, з більшою концентрацією частинок в них, ну тут треба ще відповідно це Завершувати. І в нас, власне, завершується дисертаційна робота Юліани Лукань, нашої аспірантки четвертого вже року, на тему цих композитних матеріалів. Частина з цієї дисертації – це, власне, якраз такі плівкові полімерні матеріали. Це один напрямок, ну і покращення квантового виходу, тобто яскравості світіння цих квантових точок, цих наночастинок. Це теж така задача на найближчий рік.
Ви згадали про аспірантів. А яка роль студентів у вашому проєкті?
Студентка, наприклад, третього курсу вже зараз, здається, третього, Анастасія Пясецька, вона, наприклад, від початку свого навчання і ще до того, як вступила до нас в Академії наук, досліджувала ці синтези. Зокрема, вона почала з командою із підтримки проєкту «Ноосфера», який в нас в університеті теж діє. Вони розробляли, власне, оці установки автоматизованого синтезу. Тобто вони їх повністю дизайн робили, вони їх проєктували, програмували, вирізали, склеювали, спаювали. І первинна така установка, вона вже в нас попрацювала, і це були її дослідження, представлені на студентських, в тому числі, конференціях. Але зараз ми якраз от друге покоління цих установок вони доробляють. Тобто роль студентів є в цьому. Також студенти в нас зараз третьокурсниці теж, які мають почати масові синтези з наночастинками оцими купрумвмісними. І старшого курсу студенти, вони теж робили пілотні синтези, вони досліджували, наприклад, процеси утворення ось цих плівкових матеріалів. Той проект, який був з біологами, це фактично теж була магістерська робота по, власне, впливу на оцей ріст водоростей. Тобто досить широко залучені студенти в цей проєкт. Сподіваємося, у них теж будуть попереду великі успіхи.
Скажіть, будь ласка, чи є плани комерціалізації ваших розробок у майбутньому?
В принципі, є питання в тому, що, знову ж таки, на цьому етапі це все-таки фундаментальне дослідження. Ми не маємо безпосереднього замовника, скажімо так, який би міг конкретно сказати, скільки він готовий інвестувати, або якого типу речі ми можемо таким чином зробити спільно. Є певні патентні успіхи, тобто ми маємо патент на корисну модель, власне, на створення таких хвилеводів. Ми далі думаємо над наступними ще деякими речами, які варто інтелектуально захистити, але, ну, виходячи з поточних реалій, я думаю, що про комерціалізацію можна буде говорити вже, можливо, в більш спокійний для нашої держави період після війни, хоча, ну, не виключено, що будуть можливості і певні замовлення навіть вже.
Власне, у мене більше запитань до вас немає. Я щиро дякую вам за всі надані відповіді. Сподіваємося, що вам сподобався перший випуск наших наукових горизонтів ЧНУ. Отож, діліться цим відео з друзями, залишайте вподобайки та пишіть коментарі. А невдовзі ми розповімо вам про інші наукові дослідження та проєкти, які реалізуються в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. До нових зустрічей!